У нас сьогодні поповнення. Приїхали нові рибки. Цей бокс це наш. О, сьогодні зі Львова ми привезли Личаківська сто тринадцять. Тут у нас є піцилія Мікі Маус, гупі, три вида акантофтальмуси і коридороси золотисті. Зараз я їх переведу, потім запустимо в наш акваріум і подивимося, як вони там будуть виглядати. І далі покажемо, як вони вже будуть в нашому акваріумі. Це наша рибка нова. Там такі маленькі акантофтальмуси, такі маленькі черв'ячочки, два взяв просто, щоб дітям, вони досить цікаво виглядають, щоб діти мали за чим спостерігати. Це вже наш акваріум з новими мешканцями. Не знаю, як то відео буде виглядати із смартфона. Гупі, бецилії, сомики крапчаті, а також акантофтальмуси, але їх не видно. Вони дуже маленькі, десь ховаються. Гарно так акваріумі. Тепло таке, бо в хаті досить прохолодно. Літо справжнє. Отаке у нас підводне царство. Рибок забагато. Ми плануємо їх переселяти в інший акваріум, він поки що не готовий. Як буде готовий, то ми знімемо нове відео. Побачив акантофтальмуса, вирішив, що його зняти. От такий малесенький він у нас ще. Попугайчики ми пересадимо, бо вони йому не дадуть спокою.